Ось диви. Розплавлений провід. Нагрівався. Начав шерстить. Получається, це на підсвітку номера. Тобто заходи, виходить з цього розйома з підсвітки, заходить на цей розйом, на задню косу. І що в нас вийшло? А у нас ось підсвітка номера, і тут куча железячок, і тут коротило. І у нас предохранитель не перегорів, а все почало плавитися. Тут плавиться, воно, вон почало плавитися. А все чого? А все тому, що дивимось схему. Да? Подсветка, подсветка. І ось блок. І які в нас тут уже двадцятки. Вже й двадцятка ця почала плавитися. Ставте завжди предохранителі такі, які повинні бути. А то можуть бути горе.